Тут цікаво, я теж коли спілкуюся з військовими експертами, то питаю думку, чи будуть росіяни поновлювати свої удари, і я маю на увазі масовані удари по енергетичній інфраструктурі, тому що ми знаємо, що літо – це також навантаження на кондиціонери, холодильники, так, тобто не тільки опалювальний сезон є критичним у споживанні електроенергії, в нашому випадку і, і влітку можна нанести нам значні збитки. Як ви думаєте, чи будуть вони поновлювати ці удари по енергетиці, чи поки що пауза і вони б'ють по цивільним?
Пані Фаїна, я поставив би питання дещо іначе. Чи продовжать вони наносити удари по наших енергетичних об'єктах, як вони це зробили, до прикладу, тієї ночі, коли сталася масштабна ракетна дронова атака по нашій столиці? Адже тоді в деяких районах Києва зникла електрика через руйнацію тих самих і розподільчих мереж, і певних об'єктів на них через спрацювання автоматики, через ті самі масштабні ракетні та дронові удари. На превеликий жаль, ми маємо розуміти, що наша енергетика вразлива, вона серйозно послаблена під час попередніх років повномасштабної війни і свідомих ударів ворога за допомогою своїх ракет та дронів по наших елементах енергетичної інфраструктури. І я думаю, що в перспективі ворог буде поводити більш зухвало. Я би досить би так уважно спостерігав би за нашими приготуваннями щодо захисту наших об'єктів атомної енергетики, причому не лише реакторів, а й тих розподільчих станцій, які здійснюють розподіл енергетики, електрики, яка є похідною від діяльності атомних електростанцій. Ворог діє в такий спосіб, щоб максимально занурити країну в блекаут, не прив'язуючись до пори року, а працюючи на такий собі накопичувальний ефект. Бо чим більше таких ударів він здійснить в літній період, відповідно, менше в нього буде таких завдань на осінньо-зимовий період, щоб гарантовано створити для нас колапс саме в мережі енергетичної інфраструктури. На превеликий жаль, такі зухвали, злочинні за визначенням російські атаки не знаходять належної оцінки у наших європейських та заокеанських партнерів. Вони і досі шукають якісь там компромісні рішення, замість того, щоб задіяти аргумент сили, щоб приборкати те саме зло, яке непокарано кратно множиться. На превеликий жаль, так, допоки що таких змін немає. Чи маю я надію на певні зрушення за результатами чергового саміту країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу в Гаазі? Сподівання такі є, але чи стануть вони реальністю, ми буквально от найближчими годинами про це дізнаємося. Сподіваюся, що кінець кінцем здоровий глузд переможе, і так само, як вдалося вгамувати режим Аятол в Ісламській Республіці Іран, думаю, що прийшов час трохи пояснити Володимиру Путіну та його оточенню, що те, що він робить, неприпустимо в сучасному о, просвітницькому двадцять першому сторіччі.
Так, власне, пане Владиславе, про феномен Близького Сходу хотіла вас трошки згодом розпитати. Зараз ще трошки по Україні хотілося б проговорити. Financial Times написали таку цікаву статтю, що росіяни в своєму літньому наступі зробили ставку на дрони. І саме, щоб прорвати лінію фронту, вони будуть застосовувати дрони, ті ж самі добре відомі на оптоволокні, які не чутливі до ребів. Я розумію, що це всього-навсього стаття журналістська, так, але тим не менш, яка ваша думка, чи можуть лише дрони на оптоволокні дати такий ефект, саме прорив лінії фронту?
А, ну, давайте так. В принципі, я вже говорив про те, що ворог шукає варіанти чим дешевих варіантів задіяння озброєння, щоб наносити нам чим більшу шкоду, чим більше уражень. Варіант застосування, зокрема, F P V дронів на оптоволокні, він один з таких прийнятних. Бо ракети вартують досить дорого, можливості використання авіації за умови, якщо ми маємо на тактичному рівні достатню кількість засобів протиповітряної оборони, так само досить ризикована історія, і час від часу ворог втрачає свої літаки безпосередньо на полі бою. А от використання дронів на оптоволокні, деякі моделі з яких спроможні долати відстань до сорока кілометрів, це, ну, таке серйозне, відносно недороге посилення бойових можливостей російських окупантів. Я згоден з колегами з Financial Times з приводу того, що ворог, застосовуючи досить активно ті самі дрони, зокрема на оптоволокні, має змогу використовувати їх, при тому вони не є вразливими для систем радіоелектронної боротьби, які, які дедалі частіше і активніше використовують українські сили оборони. І зараз ефективної протидії такому типу дронів допоки що немає. Бо перерізати оптоволоконний кабель, ну, фактично неможливо, а інших варіантів, окрім фізичного нищення так само дронів, немає. Не завжди у визначеному місці, у визначений час у нас є мобільні вогневі групи, які можуть стати допоміжними в тому процесі. Тому, за умови того, що F P V-дрони на оптоволокні відносно недорогі, ворог має змогу масштабувати їх використання безпосередньо на полі бою. Кіл-зона, про яке свої, про яку свого часу говорив е, майор Бровді, Мадяр, е, постійно збільшується. Ще нещодавно ми вважали, що кіл-зона може сягати десять-двадцять кілометрів від лінії бойового е, зіткнення, а зараз ми вже говоримо про те, що відстань між Вовчанськом та Куп'янськом е, довжиною сімдесят два кілометри так само поступово перетворюється на суцільну кіл-зону, е, в якій активно працюють, зокрема, ті самі дрони на оптоволокні, дрони ворожої армії. Тобто війна змінюється приблизно раз на квартал, формат застосування різних типів зброєнь, е, е, озброєнь типу дронів, е, алгоритми застосування змінюються. Війна, як чудовий екзаменатор, виявляє найбільш ефективні практики, моделі дронів, варіанти застосування, щоб масово їх використовувати для досягнення визначених результатів. Ключове полягає в тому, що з одного боку дрони – це дуже небезпечно, а з іншого боку ми чітко розуміємо, що е, Вундерваффе, тобто зброї перемоги, не існує. Лише комплексне поєднання різних типів озброєння, військових технік, застосування їх в найбільш ефективних варіантах створює технологічну перевагу на полі бою, а значить приносить результат в тому самому двобої. Звісно, що в, в цій царині ворог намагається мати першість, але і ми не пасемо задніх, шукаючи власні варіанти, опрацьовуючи власні розробки, щоб завдавати ворогу чим більше втрат. Тому я думаю, що це технологічне змагання далі буде продовжуватись. Я ставлю на наших, ну хоча б тому, що ми достатньо гнучкі, адаптивні і ключовий фактор, який, як на мене, трохи гальмує процес впровадження більш ефективних методик, більш сучасних та ефективних дронів, зокрема, це певна стагнація саме на рівні державного управління. Не всі рішення ухвалюються вчасно, оперативно, а це, відповідно, призводить до певних зволікань щодо опанування тих чи інших сучасних та ефективних зразків озброєння та військової техніки та його застосування на полі бою.
Ну і, власне, щодо дронів НАТО та підтримки союзників є перші заяви з саміту НАТО. Прем'єр-міністр Нідерландів заявив, що НАТО готує допомогу Україні щодо дронів і П П О, буде підтримка масштабна. Це такі короткі так, тези, які зараз уже з'явилися. Що хотіла ще розпитати вас, пане Владиславе, з'явилось напередодні в The Times інтерв'ю керівника Офісу президента Єрмака. Інформація з'явилась про те, що Україна розробляє свою балістичну ракету під назвою «Сапсан». І, і там от йдеться, що вона має бойову частину чотириста вісімдесят кілограмів і може летіти на відстань до трьохсот кілометрів. Цей «Сапсан». Що вам про це відомо? Можливо, щось про неї вже чули, читали. Я розумію, що в відкритому доступі поки що немає багато інформації, але тим не менш, що ми зможемо вражати з таким боєприпасом? чотириста вісімдесят кілограмів, ну це нічого собі, півтонни, дальність триста кілометрів. Тобто це нормальна така балістична ракета. Чи можемо ми очікувати, що, наприклад, з виробництвом нашої балістики ми почнемо такі наносити теж комбіновані удари по військових цілях на території Р Ф, дрони і балістика?
Я, пані Фаїна, пожалуй, повторю ту тезу, яка прозвучала від одного з офіцерів, який дотичний до Генерального штабу Збройних сил України. Та інформація, яка зараз міститься в соціальних мережах, в мережі інтернет, є лише невеликою частиною того процесу, який нині знаходиться на етапі розвитку саме в проєкті «Сапсан». Є факти бойового застосування цих ракет, є чудові результати. Я певен в тому, що зараз стоїть питання щодо масштабування виготовлення цієї української балістики, яка за тактико-технічними характеристиками щонайменше втричі переважає, славнозвісну, товсту американську ракету типу «Атакамс». Сподіваюся, що нам це вдасться, і ми матимемо ту саму балістику, яка дозволить нам працювати не лише по тимчасово окупованим територіям нашої країни, йдеться про військові об'єкти ворожих окупантів, а й йдеться про європейську частину Російської Федерації. Ну, деякі такі натяки, які я особисто для себе відзначаю щодо ураження деяких військових об'єктів, зокрема базу е- паливного резерву Російської Федерації, яка знаходиться на відстані трохи менше ніж двісті кілометрів від лінії державного кордону. Я задаюсь питанням, чим була вона уражена? Чи тими ракетами, які нам свого часу передали наші європейські партнери, чи, можливо, ми вже застосовуємо наші ракетні системи. Скажімо так, приблизно рік тому назад я мав змогу поспілкуватися з Олегом Коростельовим. Він є очільником іншого проєкту ка бе «Луч», це ракета «Нептун». І тоді він мені сказав, що постійно здійснюється апгрейд, збільшується і дальність, і бойова частина цієї ракети для того, щоб задавати чим більше клопоту. Але е, якщо ми говоримо про «Нептун», це дозвукова крилата ракета, яка може бути досить ефективно знищена російською системою протиповітряної оборони за, за умови, ну, певних там обставин. А от що стосується балістики, я думаю, що у ворога немає ефективних систем на сьогоднішній день, ну, окрім широко розрекламованого комплексу П П О типу С п'ятсот, який був би ефективним щодо боротьби з нашою балістикою. І я думаю, що в цьому контексті варто, ну, досить так уважно дивитися, що пишуть про проект Сапсана, і сподіватися на, на те, що нам вдасться масштабувати виготовлення саме того типу ракет, бо в такий спосіб ми точно гарантовано отримаємо щонайменше паритет в засобах ракетного ураження, і той самий ракетний терор, через який ми проходимо, ну, якщо не щодня, то досить часто протягом тижня, може стати, ну, такою собі проблемою для росіян, бо ми так само матимемо можливість нищити ворожі цілі. Звісно, у всіх відразу виникає питання, коли ми зможемо вражати об'єкти на території російської столиці, в Москві. Я, я, але ж я думаю, що всьому свій час, до того ж, дії українського війська в рамках асиметричної боротьби з ворогом, йдеться про певні зухвалі спеціальні операції, які відбуваються в різних куточках Російської Федерації, в тому числі на Далекому Сході, вони в цьому контексті для нас є більш допоміжними. Бо ворог, звісно, накопичив чимало систем протиповітряної та протиракетної оборони в районі Москви та Подмосков'я. Відповідно, цей регіон надійно захищений від впливу українських ракет та українських дронів. А проведення інших спеціальних заходів, спрямованих на руйнацію ворожих військових частин, підрозділів та об'єктів оборонно-промислового комплексу, енергетичних об'єктів, а також об'єктів російської логістики. Я думаю, що от, от в цій царині нам варто розвивати наші успіхи, тим більше, що нам насправді є чим пишатися, а ворогу є через що перейматися. Бо українські партизани, українські вовкулаки діють в тому числі на е, території самої Російської Федерації, тут і зараз готуючи певні неприємні сюрпризи для російської армії.
Так, пане Владиславе, ну і власне на завершення, так скажімо, Близький Схід вже напередодні ввечері Трамп написав готуватися всім до миру, нібито перемир'я опівдні між Ізраїлем та Іраном. Тут ми бачимо, знову Іран випускає якісь балістичні ракети в бік Ізраїлю. Як ви думаєте, чи можливо реальне таке замирення, таке прям миттєве, я б сказала, так, після того, як відбулось загострення тринадцятого червня, сьогодні на календарі двадцять четверте червня, і от уже говорять про перемир'я. Як ви думаєте, як там будуть розвиватися події, чи може там відбутися от дійсно таке раптове замирення?
Справа в тому, що, наскільки я розумію, немає чітко узгодженого плану деескалації в рамках Ізраїля і іранської війни, а відповідно ексцеси можуть бути частиною цієї історії. Бо бачимо, що Іран чергово запустив ракету по території північної частини Ізраїлю, в той же самий час усіляко відмовчується та каже, що то не його ракета, а то, що її запустив. Відповідно, є дієва реакція Міністерства оборони держави Ізраїль. Чи були вже наслідки у вигляді там ракетних атак по території, а йдеться про столицю Ірану, про Тегеран, ну, щонайменше до нашого з вами спілкування я таких відомостей не бачив. Ключове полягає в тому, що має бути серйозний арбітр цих процесів. Колись ми всі сподівалися на те, що е, світовим поліцейським буде дієво та ефективно е, діяти саме Сполучені Штати Америки. Але непослідовна позиція американських урядовців, починаючи ще з каденції президента, е, господи, прізвище та його Барака Обами, е, говорить про те, що роль світового поліцейського якось зведена е, на нівець. США не, не виконує взяту на себе функцію, це серйозний виклик. Бо, знову ж таки, нагадаю, зло, яке не покарано, воно кратно множиться. Ми добре пам'ятаємо ті процеси та події, які вирували е, на теренах суверенної Грузії у дві тисячі восьмому року. Пам'ятаємо початок російської анексії Криму та Севастополя, війну в Сирії, потім повномасштабне російське вторгнення. Де-факто на всі ці виклики Російської Федерації жодної ефективної, дієвої, змістовної і дуже болючої для Російської Федерації реакції з боку світової спільноти не було. А відповідно, Путін відчуває, ну, певні можливості, які він намагається трансформувати в певні геополітичні здобутки та територіальні здобутки. А отже, сподіваюся, що в рамках е, саміту в Гаазі е, нашому лідеру, президенту Володимиру Зеленському, вдасться переконати своїх європейських та заокеанських візаві, що об'єднані ми сильні. Якщо ми і далі будемо мати таку собі імпотентну позицію по відношенню до дій Російської Федерації та інших країн її сателітів, то ми матимемо клопіт.
Пане Владиславе, і чисто ваша думка а, цікава. Як ви думаєте, чи буде допомагати, а можливо вже допомагає Росія зброєю Ірану?
Ну, щонайменше в публічній площині ми бачимо, лунають суто і виключно політичні заяви, чи наповнені вони практичним змістом щодо передачі озброєнь та військової техніки. Справа в тому, що Росія сама загрузла у війні, щодо якої вона мала дещо інші плани. Не дарма Путін називає цю війну так звана спеціальна військова операція. Розрахунок був дещо на інші часові проміжки і на дещо інший комплекс сил та засобів, який планувався до використання. Але ситуація докорінно змінилась завдяки спротиву українського війська, завдяки консолідації українського народу. У ворога не вийшло так, як гадалося. За три доби Київ, за три тижні вся Україна. А отже, війна фактично триває вдовгу, так звана війна на виснаження. Я сподіваюся, що в цьому процесі нарешті цієї осені ми побачимо дієві наслідки, негативні, негативні за своєю суттю щодо Росії, руйнації російської економіки, щодо руйнації сталого е, суспільного договору. Мовляв, е, російський плебес не зважає на агресивну російську політику, а федеральний уряд забезпечує усі соціальні потреби російського народу. Якщо це станеться, то я думаю, що ми можемо побачити певні деструктивні процеси в самій Російській Федерації, на кшталт тих, які ми спостерігали, скажімо, не ми, ми як дослідники, як історики спостерігали в Російській імперії часів шістнадцятого-сімнадцятого років минулого століття.
Що ж, тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за тим, що відбувається і у Росії, що відбувається на Близькому Сході. І, звісно, перш за все, нас цікавить наша країна, наша лінія фронту. Принагідно дякуємо всім оборонцям, які боронять нас з вами в тилу, всім захисникам і захисницям. Спасибі вам, пане Владиславе, за ваш час, за цю розмову.
Слава Україні!
Героям слава! Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться ним зі своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим вища ваша активність, тим більше людей побачить нас на просторах платформи. Спасибі.